У той час якийсь юнак підійшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому: чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуйся заповідей. Питає його, яких? Ісус же сказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг змалку, чого ще не вистачає мені? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь, та йди слідом за мною. Почувши слово, та юнак відійшов у скорботі, бо мав багато майна. Ісус же сказав учням своїм: істинно кажу вам, що тяжко багатому війти у Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні його дуже здивувались і сказали: то хто ж може спастися? Ісус, поглянувши, сказав їм: людям це неможливо, Богові ж усе можливо. У той час прийшов Ісус до одного села, тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісусових і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені.
Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібне ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї. Коли ж він це говорив, якась жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які годували тебе. А він сказав: більш блаженні ті, які слухають Слово Боже і дотримують його.